Мене звати Кристина, за освітою я економіст. Я отримала бакалавра в Київському національному економічному університеті, магістратуру закінчила в німецькому Рурському університеті. Я працювала спочатку як Key Account Manager, а потім як Business Development Manager і International Partnerships Manager. Ось, і як і багато, багато людей, я думаю, з початком повномасштабного вторгнення залишилась без роботи, і тому е, почала шукати варіанти для подальшого працевлаштування і згадала, що до того взагалі цікавила ай ті-індустрія і хотіла спробувати себе в цьому напрямку. І отже, почала шукати школи, яких на той момент і зараз, і на той момент було досить багато, і читала, слухала вебінари, дивилась якісь лекції, ну, тобто опрацьовувала це питання. І була в мене навіть і кар'єрна консультація, і взагалі аналіз своїх навичок, і взагалі скілів, які мені допомогли б а, в отриманні м, цікавої, затребуваної професії. Була свій вибір на Choice тридцять один і на курсі саме project менеджерів. І в кінці березня почала навчання, і в червні, в кінці червня успішно його закінчила і через два місяці отримала офер. Ні, абсолютно до того не було взагалі ніякого досвіду ні в ай ті, ні в digital. Як я і казала, мені е, до того було цікаво взагалі, як воно все це працює, і я думаю, що це був, буде один з найперспективніших напрямків. І просто для мене спочатку було е, питання, чи йти в технічну, чи не технічну е, галузь, скажімо так, е, але все-таки проаналізувавши і свій попередній досвід, і свої навички, і взагалі просто спитавши себе, що б я хотіла робити от цілими днями, ну, бо робота дійсно, вона ж а, <laughs> забирає багато часу, і тобто я не хотіла витрачати час і гаяти час на те, що мені не цікаво, і те, що, не знаю, там через короткий проміжок часу мені б набридло. Тому а, саме зупинилася на project-менеджери і, власне, да, ось я тут. Цю професію я обрала, як вже зазначала, що просто проаналізувавши свій попередній досвід, свої софт-скіли, тобто взагалі ця менеджерська, управлінська робота – це, це те, що мені цікаво, це те, що, в чому я б хотіла б зростати, а чого б я хотіла навчатися. Взагалі це те, що, ну, це дійсно те, що б я б хотіла робити щодня, це те, що допомагало б мені а, дізнаватися багато цікавого, бо робота проджект-менеджера, вона не буває нудною, тобто з кожним проєктом Це ти вивчаєш, ну, нові, нові, здобуваєш якісь нові, нові знання, тому, тому зупинилася саме на цій професії. А, ну, взагалі, коли я почала шукати школи, е, я дивилася вебінари, читала е, відгуки від людей, які вже е, проходили навчання в різних школах, і як воно буває, коли ти цікавишся якимось одним питанням, чи ну, мені <laughs> в інстаграмі мої улюблені, улюблені книжкові крамниці ваш кар'єрний <laughs> консультант проводила нарад, ну, зустрічі з людьми, які хотіли, ну, проаналізувати це ж свої навички, взагалі дізнатися більше, які зараз є професії, які б вони, які професії підійшли саме цим людям. І я згадала, що о, я ж вже чула, вже десь читала, вже чула, чула вебінари, чула відгуки про цю школу, і просто, ну, як воно <laughs> все зійшлося, як то кажуть, зірки зійшлись. І е, після цього випадку, да, я теж пройшла кар'єрну консультацію і розпочала навчання вже в школі. Враження надзвичайно позитивні. Перше, що хочу зазначити, це те, що і викладачі, і ментори, і всі взагалі, хто приймає участь, надзвичайно відповідальні були зі свого боку. Тобто студентам надається усі можливості, усі, весь необхідний, люди діляться усім своїм досвідом для того, аби якнайкраще здобути знання, тобто все це вже потім залежить від студента, від його мотивації. І ну, ось, от, якщо б мені, мене попросила характеризувати одним словом, я сказала, всі надзвичайно відповідальні просто ставляться, тому що я чула багато відгуків не дуже гарних від інших шкіл, що а, ні лектори, взагалі, ні керуючими цими курсами не зацікавлені в тому, аби люди дійсно опанували нову професію і потім отримали роботу за цією професією, ну, тобто, взагалі, чого вони прийшли. Ось, і враження позитивні, сподобалось, що а, лектори – це люди, які взагалі працюють за цією професією, тобто вони могли поділитися і своїм досвідом, якимись цікавими кейсами, інсайтами, взагалі, що в них, які були ситуації на роботі, як вони, а, ну, що вони дізнавалися з цих ситуацій, чогось навчалися і, і без проблем з цим з нами, цим з нами ділилися, і мені це сподобалось, тому що, ну, ми ж <laughs> в наших університетах, коли абсолютно дається матеріал, по-перше, відірваний взагалі від життя, а, абсолютно нерелевантний. І як, яке, яке завдання ж після навчання? Ну, здобути нову професію і працювати а, за цією новою професією. Тому м, це найбільше мені сподобалось, те, що і практичні були а, завдання, ну, їх мало ніколи не буває, тобто я б ще би їх додала, тому що і інструменти, які треба опанувати, ну, просто щоб полегшити початок роботи в новій професії, ну, тобто це все знадобиться стовідсотково. Ось, і було багато додаткових матеріалів, тобто все це, ну, я ж кажу, з боку, з боку лекторів, з боку менторів, абсолютна підтримка, відповіді на всі питання і під час лекцій, і в позалекційний час, тобто ніхто не кидає на призволяще тебе, підтримують, відповідають на твої питання. А якщо там спочатку не знають, то е, завжди повертаються зі зворотнім зв'язком, тобто дізнаються і допомагають тобі в будь-яких вирішенні будь-яких питань. Ну, по-перше, а, всередині навчання а, відкривається блок а, матеріалу, блок лекцій, а, записаних а, з е, цікавою, корисною інформацією, які вже можна кроки робити вже в пошуку, хоча б пошуку чи аналізі взагалі ринку, що відбувається, аналізу компаній. Це теж треба розуміти, куди ти хочеш йти, з ким ти хочеш працювати. Ось, і в кінці вже по закінченню, коли набираєш відповідну кількість балів, то тобі відкривається кар'єрний центр, да, до роботи з кар'єрним, з співпрацівником кар'єрного центру, який потім тебе, по-перше, що супроводжує, від теж, ну, в мене був надзвичайно, це друг, другий позитивний момент взагалі під час навчання, те, що з Мариною в моєму випадку надзвичайно ми гарно спрацювались, і була і пробна співбесіда, і була робота, і вичитка мого резюме, супровідного листа, оформлення всіх профілів на різних а, сайтах пошуку роботи, а, теж багато підказок і а, багато цікавих вакансій в телеграм-каналах різних. Ну, тобто, в моєму випадку спрацювала саме а, не основні ці напрямки, як, наприклад, робота ю ей Work, основні а, сайти з пошуку роботи, а в моєму випадку це було Djinni. І теж а, підказка з боку Марини була, що там можна налаштувати бот в Телеграмі, який буде сповіщувати тебе про появу нових вакансій, які ти там а, собі відбираєш. І Ну, в моєму, в моєму випадку це так було, це так відбувалося. І теж е, надзвичайно позитивний а, був в мене досвід роботи а, з кар'єрним консультантом, тому що багато роботи було пророблено, тобто і до того, до того, як я почала шукати роботу, і багато дійсно а, гарних зауважень щодо додаткових зауважень, як себе вести на співбесіді, як краще відповідати, як краще підсвітити свої сильні сторони і як краще взагалі себе. Ось, тому що насправді пошук роботи – це теж, як <laughs> люблять казати, це теж робота, і є певні правила гри, які ти маєш прийняти, і якщо ти їх розумієш, якщо ти можеш їх використати з вигодою для себе, то стовідсотково буде позитивний результат в кінці кінців. Абсолютно так, ну, як я і казала на початку, тобто тобі дається всі можливості, вся підтримка, вся інформація, тобі підказок безліч. Якщо ти цим користуєшся, якщо ти дійсно мотивований і розумієш взагалі, що ти хочеш, то тоді результат обов'язково буде. Якщо, ну, немає цієї мотивації, ну, то тут про, нема про що взагалі е, говорити, тому що, ну, тоді, мабуть, це не, не твій напрямок, щось треба інше шукати чи проаналізувати, може, якесь, е, ну, щось інше тебе цікавить. А спочатку почати з аналізу себе, з аналізу своїх е, навичків вже в будь-якому разі у тебе є, навіть якщо у тебе немає комерційного досвіду, взагалі треба просто проаналізувати. Є безліч інформації в інтернеті, можна себе, для себе пошукати, а, різні типу аналізу і просто виокремити, виписати себе, виписати ці, ці всі скіли і або попросити допомоги друзів, там, я не знаю, батьків, як вони тебе бачать, <laughs> ну, які вони помічають твої, наприклад, сильні сторони, якщо важко прям взяти і записати це все про себе. А потім, ну, теж, мені здається, важливо цей меч зі школи, ну, тобто, а, треба максимально спочатку познайомитись а, і е, отримати максимум інформації перед початком. Ну, для того, щоб просто це було найеф-, найефективніше, щоб ніхто не витрачав ні кошти, ні, ні свій час. А, ось, і мати, по-третє, мати ось цю мотивацію, про яку я казала попередньо, ну, тобто розуміти, для чого ти робиш і що ти хочеш мати, ну, на виході, як то кажуть, в кінці, до чого ти, ну, яка твоя мета? Якщо твоя мета ось дійсно змінити професію, отримати затребувану професію і потім розвиватися у цьому напрямку, тоді, мені здається, ці три важливі кроки, кроки для того, щоб отримати <laughs> свій офер, <laughs> як, якщо, якщо така мета, чи змінити може своє життя більш глобально. Я зараз працюю на позицію Junior Project Manager компанії «Електронне здоров'я» в держпідприємстві. Треба зазначити, що а, досить специфічна м, компанія в тому плані, що це держпідприємство, і взагалі а, спочатку дуже багато часу витрачається на онбординг, тому що треба багато перечитати документації, нормативно-правових актів, законів, тобто, по, крім того, що виконуєш роботу саме як пі ем, треба ще мати гарне а, розуміння усіх цих моментів. Тому зараз, що в процесі онбордінгу, і головна зараз моя задача – це максимально зануритися в процеси, зрозуміти їх, ось, і почати вже виконувати саме роботу пі ема. Подобається колектив і перспективи кар'єрного зростання, безумовно, тому що плани великі компанії і тільки буде збільшуватися кількість проєктів, і е, кар'єрне зростання стовідсотково можливо. А, звичайно, якщо зі свого боку я приділю <laughs> цьому всі свої зусилля. А щодо обов'язків ще не можу сказати прямо, ну, які взагалі вже є пі емські такі а, завдання. А зараз, я ж кажу, фокус більше на онбординг, на саме занурення в процесі, бо вони не є а, простими. А, і це вимагає багато часу і зусиль для того, взагалі, щоб зрозуміти цю саме специфіку. Тобто воно робота, робота зараз, вона не така класична пі емська, як в ай ті-компанії. Так, це теж все пов'язано з ай ті-технологіями, це, ну, є своя специфіка, тому спочатку приділяється багато часу саме на вивчення процесів усіх. Не знаю, як <laughs> сформулювати саме в одну пораду, але я думаю, що кожна людина для себе визначає певну межу, до якої вона може дійти. Ну, тобто вона собі визначає, це все, от край, я дальше, далі так більше не можу, там, ну, з будь-яких причин, там, не цікаво, не можу, не, немає зростання, а, Там, я не знаю, якісь багато рутинних там завдань, завдань виконуєш. Якщо, якщо це не для тебе, якщо це все для тебе, то це ок, ну, абсолютно не треба себе там змушувати щось робити, якщо тебе все влаштовує. Але якщо ти відчуваєш, що це вже межа, то треба, я б не знаю, ну я б просто б спробувала б хоча б. Тому що, ну, завжди потім шкодуєш про те, що ти міг, хотів, у тебе була можливість, наприклад, це все зробити, але ти там з якихось причин цього не зробив, і це ти про це будеш більше шкодувати, ніж про те, а, ніж ти зробив. Навіть якщо, ну, це, це теж ок, якщо це не те, що тобі хотілося з першого разу, ти там обрав професію, там навчився, почав працювати і зрозумів, що це не твоє, бо в мене таке, наприклад, теж було. Я спочатку спробувала технічну спеціальність, але я просто, коли почала роб-, виконувати цю роботу, я зрозуміла, ну це не те, що я б хотіла робити кожного дня. Так, мені цікаві всі ці процеси, як воно все працює, да. Але а, це я просто от собі сіла і подумала, ну, це не те, що б я дійсно хотіла виконувати щодня. Оце вся, вся, вся моя робота, і це те, що, в чому б я б хотіла розвиватися. Тому а, ну, моя порада просто зробити крок і почати це робити, і мати мету, і, і розуміння, для чого це ти робиш. Тому що, ну, а, якщо мета і мотивація, що, ну, там багато заробляють, наприклад, да, там, чи, чи ось там мої друзі пішли, і я піду, ну, це, мабуть, не, не, не те, а саме, ну, на себе, про себе подумати і визначити, чи це дійсно те, чого ти хочеш. Ну, на, і хоча б спробувати, як я кажу, бо е, можна передивитися багато відео, а, там і в Ютубі багато інформації, на LinkedIn багато інформації, ті ж project-менеджери пишуть про свою роботу, і можна багато це прочитати, в це зануритися, але насправді, поки ти не почнеш і поки воно все не пройде через тебе, ну, ти не зрозумієш. Тому, ну, моя, моя порада – це, якщо це вже межа, як я кажу, ну, то тоді спробувати, тоді почати щось робити.